Всім доброго часу, вітаю, мене звати Лена Храмцова. Останнім часом виникає велика кількість питань Ausbildung, schulische Ausbildung, duale Ausbildung, взагалі що робити. Навіть вже чоловіки почали питати. Ем, пару років тому були жінки, які до мене зверталися, а зараз вже чоловіки. Тому в цьому відео ми з вами подивимося про різницю між schulische Ausbildung та duale Ausbildung. Я розповім вам про Voraussetzungen, тобто, що вам потрібно для того, щоб почати навчання, куди звертатися, до фірми чи до ем, Berufsschule, до школи. Я буду говорити німецькою і українською мовами для того, щоб ви розуміли поняття. Хтось мені колись написав, а що це ви говорите німецькою, ми не розуміємо. Якщо вам цікава тема навчання, то я думаю, ви повинні оперувати цими поняттями. І для того, щоб це було швидше, я буду говорити деякі поняття німецькою мовою. Так, поїхали. По-перше, в Німеччині є приблизно триста різних видів професій, які ви можете здобути за допомогою або schulische Ausbildung, або duale Ausbildung. Зазвичай навчання триває два-три з половиною роки. І для того, щоб навчатися, вам потрібно спочатку знати взагалі, які професії ви можете отримати. Є велика кількість порталів, так само і Jobbörse der Arbeitsagentur або просто Hilfe Arbeitsagentur. Ви можете звернутися і прогуглити професії. Там у вас є Steckbrief. Steckbrief – це короткий опис професії з тим, де ви можете навчати, які дисципліни ви вивчаєте, скільки це тримає, чи це кошт, триває, вибачаю, чи це коштує, чи не коштує. Тобто Google вам в допомогу, прогугліть свою професію. Професії в нас є ем, в, значить, це соціальні, технічні або обслуговуючі галузі. Якщо ви шукаєте навчання в Berufsschule, тобто йде schulische Ausbildung, що для цього потрібно? Вам потрібно звернутися до школи, і саме там ви подаєте до школи заявку. Якщо ви хочете зробити duale Ausbildung, спочатку треба знайти фірму, або називають Betrieb, і туди подавати свою заявку. Schulische Ausbildung завжди триває, можливо, два-три роки, і ви не отримуєте стипендію. Вона ще, ця освіта, навчання, вона може бути платна. Є е, приватні школи, і тому, будь ласка, звертайте увагу. Якщо ви робите duale Ausbildung, то ви отримуєте так званий е, Ausbildungsvergütung. Це означає, що е, ви будете отримувати гроші не від школи, а від фірми, з якою ви підписуєте контракт. Тому потрібно вивчити цей контракт. Я майже в кожному відео говорю, ваш контракт на квартиру і контракт на роботу, їх потрібно вивчати. Тоді ви отримуєте гроші. Як відбувається навчання? Ми вже з вами навчені, що в Німеччині є шістнадцять земель, і кожна земля, що хоче, та й робить. Тому це дуже індивідуально. Починається завжди школа, наприклад, в нас в Баден-Вюртемберг, там числа тринадцятого ем, п'ятнадцятого ем, вересня. І в інших землях може початися і в липні, і в інших місяцях. Тому, будь ласка, дивіться, все, все дуже-дуже особливо. Наступний момент. Для того, що я собі тут записувала, взагалі, ем, якщо ви зробили, мені зразу кажуть, якщо я зробила Ausbildung, чи можу я робити Studium? Можете, навіть без абітури. Що таке абітура, ми всі знаємо, це якщо ви закінчили Германію. Е, Господі, Германію <laughs> кажу, гімназію. Якщо ви закінчили гімназію, то у вас є абітура, це свідоцтво про освіту, ви можете з абітурою навчатися в університеті, а Ausbildung робити е, також можете, і, е, в принципі, краще ті, хто хоче, вони навчаються. Е, але для Ausbildung вам потрібно або Realschule, Gesamtschule, Hauptschule, залежно від професії. Тут знов таки маленький нюанс. Якщо ви подаєте заяву і, наприклад, зробили Ausbildung, попрацювали по цій професії, то ви можете робити Studium, тобто навчатись на іншу професію, без абітури. Залежить знов таки без уні... від університету, ви просто подаєте туди заяву і вам е, кажуть, чи це можливо, чи ні. Все дуже індивідуально. Наступний момент, що таке Voraussetzung? Тобто, що вам потрібно знати для того, щоб вступати в, значить, починати це навчання. Перше, це ви заходите на сторінку школи, заходите на сторінку е, вашої фірми, якщо це duale Ausbildung. І якщо це фірма, то там в нас іде такий пункт, як кар'єра, Jobs. Якщо це Berufsschule, то в них просто теж може бути Ausbildungsstellen, і ви там дивитесь. Вам потрібно зазвичай ваше фото, можна зробити в ДМі за десять євро, в, не знаю, там стоять скрізь кабінки. Наступне це Aufenthaltserlaubnis, тобто ви показуєте, що у вас є дозвіл. В деяких випадках вам потрібно Einreisevisum, тобто як ви сюди приїхали і взагалі що ви робите. Sprachkenntnisse. І тут вже починається бе один, бе два. Чесно кажучи, була, був в мене коментар під відео, я робила до того моменту також про Ausbildung, що зараз потрібно робити. І жінка написала, а от якщо три роки тому я до вас зверталася на консультацію, ви мені сказали, що не треба робити Ausbildung, треба шукати роботу. Я їй написала відео, можу зараз ще озвучити. Три роки тому, коли українці приїхали до Німеччини, Німеччини, рівень німецької мови був нуль. Як можна робити Ausbildung з нульовою німецькою мовою? Люди приїхали травмовані, ще не були нормальні виплати, ніхто не знав, багато думали, ми зараз через півроку поїдемо додому. Тобто ем, іти навчатися з нульовою німецькою, я не знаю, яким треба було ідіотом, щоб порадити людині це робити. Тому ем, я порадила іти працювати, так людина може вивчити мову, забезпечити себе, а потім можна йти на навчання. Через це зараз, коли минуло три роки, я кажу: друзі, вже треба йти навчатися, якщо ви хочете лишатися в Німеччині, якщо ви хочете опанувати, е, отримати певну освіту.
Знов таки, мова B один, B два. На деякі професії потрібна B два. Якщо ви спілкуєтеся з людьми, ну не можете ви, вибачте, як казала колись моя вчителька, бекати і мекати. Вам потрібно нормально спілкуватися. І якщо ви хочете читати книжки німецькою мовою і вчити, потім у вас має бути репродукція того, що ви думаєте, що ви вивчили, для цього потрібно мінімум B два. В деяких випадках говорять, що, будь ласка, починаєте Ausbildung і в кінці у вас має бути C один. І це абсолютно нормально. Хтось з дівчат писав мені під минулим відео, ем, я психолог, хочу визнати диплом, працювати по професії. У мене запитання. Психологи працюють е, мовою, питаннями, це наш інструмент. Ви, знаючи B два, C один навіть, ви не дійдете до рівня носія мови за три роки і не зможете спілкуватися з німцями. Вашими клієнтами будуть українці. Диплом також частково визнає. Тобто, розумієте, такі якісь нюанси, коли справа торкається мови, ви підете до психолога, який не розмовляє нормально українською мовою. Ви зможете довіритись цій людині? Ні. Тому, якщо ви будете навіть ту мову знати на C один за три роки, це нереально, щоб людині допомагати і спілкуватися з нею нормально. Тому, будь ласка, зверніть увагу справді на вивчення мови. Це допоможе вам в першу чергу легше навчатися, легше комунікувати. Наступний цікавий такий, іди сюди, сідай вже десь, момент. Коли ви вирішили робити duale Ausbildung і подаєте свої заяви до фірми, там все залежить від того, наскільки фірмі подобаються ваші оцінки. Наприклад, якщо ви подаєте десь там ай ті, програмування, чи ви хотіли бути вихователем, а у вас там одні шістки, відповідно до того, як оцінили ваш диплом, це вирішує сама фірма. Це також дуже можливий, важливий момент. Потрібно, коли ви подаєте заяву на schulische Ausbildung, ваш Schulzeugnis. Тобто ви маєте подати на Zeugnis, що я там писала, Anerkennung в Anabin Bank, і там буде інформація. Це також дуже важливо. Просто без якихось документів ви не можете подавати свою заяву, оскільки навіть теж, як ви закінчили школу. До речі, я всім також раджу прикласти свідоцтво про народження, якщо ви це не зробили, ще для себе, для дітей. Це дуже важливий документ, який часто від вас потребують в Німеччині. Наступний момент, якщо ви хотіли б подати заяву, що вам потрібно, це Anschreiben. Тобто ви пишете: доброго дня, чого я хочу проводити у вас, робити Ausbildung чи проходити практику. Anschreiben пишеться залежно від того, яка фірма. Було в мене декілька консультацій до цієї теми. До речі, якщо вам потрібна приватна консультація, під відео є телефон. І ем, Є загальні, такі стандартні, вони не цікаві. Ви маєте зачепити свого майбутнього роботодавця, майбутнього, не знаю, там, вчителя, фірму. Знайте щось про цю фірму, прогугліть і напишіть, що я хочу у вас, оскільки вона тридцять років існує, і це там сімейна атмосфера. Я хочу до вас, бо це серія Lidl і це стабільність, є мережа по всьому світі, вірогідність того, що ви десь не вилетите в трубу через два роки. Тобто вам потрібно зробити щось цікаве і, і інформацію дати, що я зацікавлений там бути. Не треба казати «Доброго дня, я український біженець», не треба починати так Anschreiben, це десь можна в кінці написати. Ах, до речі, я вже тут три роки хочу, наприклад, опанувати професію. Тому це дуже така інтимна справа, можна сказати, я б назвала так. Ваша біографія обов'язково, де б ви не були, в Німеччині, будь-який пошук роботи, вам потрібно, щоб була класно написана біографія. При тому одна з помилок, написано школа двадцять, ну давайте так приблизно, да, тисяча дев'ятсот, е, що там, вісімдесятий, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий Україна. Ну це, пам'ятаєте, на деревню дедушки, оце десь так. Яка, що Україна, де Україна? Напишіть загальноосвітня школа там перших трьох ступенів, місто Вінниця, кома, Україна. Тому це має бути грамотно написано. Я розумію, що вам тренери ваші пишуть, але подумайте, перевірте, прогугліть, звертайтеся до тих, хто розуміється. Це ваша візитка, це ваше лице. Так само, якщо ви десь працювали, ви пишете в біографії своїй, що я працював на такій-то фірмі, в мене була така-то посада, рік і місто. Не треба писати, що ви виконували. Це нікого не цікавить, це пишеться не в біографії, це пишеться в резюме, оскільки там ви себе хвалите і кажете, боже, який я класний хлопець, я роблю те і те і інше. Тут такі от нюанси. Наступна річ – це Schulzeugnis. Обов'язково треба їх подавати. Ну, ми з вами вже говорили, залежно, чи це schulische Ausbildung, може бути конкурс, або це duale Ausbildung, тоді, в принципі, не дуже когось цікавить. Можуть запитати про оцінки. Lichtbild, я про це сказала. І Praktikum-Nachweise. Наприклад, зараз з дівчатами ми з вами розбирали тему вихователі, так? Ем, деякі хотять, щоб перед початком навчання ви пройшли практику чи показали практику шість тижнів. Ті, хто був вчителями в Україні, ви можете сказати, дивіться, в мене досвід п'ять років, один рік, півроку. Її можуть вам зарахувати. Все індивідуально, все залежить. Тому не робіть собі життя важким, спробуйте запитати і, можливо, це можна якось обійти. Документи, які ви подаєте, їх подають не в письмовому вигляді, десь від руки написаний на папірці з відбиткою від стакана чи чашки з кавою, їх подають в пе де еф. Це загальна процедура, це ви будете бачити скрізь. Я вам бажаю спочатку вивчити от загальні такі стандартні ем, Vorgehensweise, як це структури, механізми. Якщо ви це зробите, вам буде далі легше. Зробіть один раз класно, стабільно ем, своє резюме, Lebenslauf, е, приведіть ці всі свідоцтва, у вас буде пакет документів. Це не ваше перше навчання, я впевнена, не останнє, і робота буде змінюватися одна, друга, третя. Зробіть класний пакет документів. До речі, Ausbildung, хтось каже, мені треба Studium. Це всі наші, знаєте, такі забобони з Радянського Союзу, хто в нас вчився, тот класний, хто робить е, таке навчання Ausbildung, той не класний. Справа в тому, що саме Ausbildung є крутим, оскільки ви вже заробляєте гроші. Якщо ваша дитина вже вісімнадцять почне заробляти гроші і вона покаже себе класно, е, вибачте мене, дев'ятсот євро або тисячу євро е, отримувати за те, що ти працюєш і навчаєшся, це дуже-дуже круто. Ті, хто навчаються в університеті, вони не отримують, ну, стипендію можете ви отримувати, якщо подасте заяву. Тобто тут все індивідуально. І якщо ви зробили Ausbildung, ви можете зробити Weiterbildung, що підвищить вашу кваліфікацію, відповідно зарплату. Е, Хто є вихователем, можете зробити Fachwirt і бути керівником садочку. Більше там кар'єри не можна зробити. Хто працював, може зробити там якісь технічні професії, Weiterbildung на майстра, і ви будете вчителем, будете показувати іншим, е, як його там, салагам, як працюють дембеля, назвемо це так. Тому все дуже класно, все дуже індивідуально і дуже цікаво. Я впевнена, що ви знайдете свою роботу, своє навчання і свій шлях. Все дуже індивідуально, і якщо ви будете позитивно дивитися, то вам це все вдасться. Я вам бажаю гарного процесу вступу, пошуку Ausbildung, і зараз вже йдуть дні відкритих дверей. У нас е, лютий-березень, тому шукайте, гугліть. У нас, наприклад, в Манхаймі є Jobs for Future, е, чи два, чи три дні така Messe, не знаю, ярмарок такий професій він називається. Можна піти безкоштовно подивитися і отримати інформацію з перших рук. Я впевнена, що вам все вдасться. Головне – це позитив. Почуємося.